Добрий день, мене звати Нікіта. Я навчаюсь в університеті Коменського в Братиславі, і сьогодні я хочу показати свій гуртожиток MANŽELAKY. І на першому поверсі у нас є прачовня, де ми можемо випрати свої речі. Вона коштує 2,85 за один раз. І це, на мою думку, дуже дорого. І тому ми з друзями скидуємося, щоб в місяць у нас виходило трошки менше на прання. І так, на першому поверсі у нас є штудовні, де студенти вчаться по бажанню. І це іноді дуже допомагає, коли у тебе достатньо шумні і агресивні сусіди, чого тут дуже мало, але все ж таки це може тобі допомогти повчитися трошки. І тому... Оп! В гуртожитку є ліфт, який працює по святам. А як ви бачите, сьогодні у нас свято, ліфт працює, тому на ньому можна поїхати на мій шостий поверх. Так виглядає середньостатистична кімната студента, який проживає в гуртожитку MANŽELAKY. Тут живе дві людини, я і мій сусід, по можливості. <laughs> У нас є тут багато шкафчиків, шаф, столів, столичок, стільців. Коротше, всього достатньо. І найбільше, що мені подобається, це наш вид з вікна, який... Коротше, наш вид з вікна. Ціна такої кімнати 150 євро в місяць на одну людину. Опля-опля, смажена картопля. Тут є моя кухня, на якій я дуже рідко готую картоплю, але все ж вона є, моя маленька, малесенька кухня. <laughs> Ну і на весь блок у нас є один спільний туалет, який ми всі використовуємо. Отак от. Опа. Скажу від себе, якщо ви плануєте вступати в університет Коменського, то, на мою думку, гуртожиток MANŽELAKY є одним з найкращих, що ви можете знайти. І... Чао.